Я отрежут все. Надо всех скрутить, связать, пытать. Ми зашли в Невской. До машины расстреливайте все, Грозный курит. На відео ми можемо бачити Рудакова Олега Ігоровича з позивним Рудик. Свідомий того, що віддає злочинні накази, Рудаков дуже не хотів, щоб докази, зафільмовані його спільником злочину, на власний мобільний телефон, потрапили до наших рук. Телефон ламає. Відео з телефону російського військового, який був у підпорядкуванні Рудакова, було вилучено бійцями 3-ї штурмової бригади. Автор відео для розваги фільмує один із днів під час зайняття російськими військами населеного пункту Невське Сватівського району Луганської області. Причому публічні заяви ворожого командування про закріплення угрупування були передчасними. Про що сами российские вийсковы. Вот такой вот невский. успел ну. Там по телевизору показали, что мы его уже взяли, но это был первый. Когда это было в Два дня назад. штурм. Все, кто там, все без связи, Рудаков мав на меті поставити задачу тим солдатам, позиції яких знаходились ближче до лінії зіткнення. Рудаков намагався зв'язатися з солдатом і з позивним юрист через іншого Сливу. Брак стабільного радіозв'язку не завадив віддати наказ, розстрілювати автівки місцевих, вбивати цивільне населення та піддавати катуванням. Сліво, сліво, рудіку. з ним, він там, він там на ете спереді. Скажи там, що п'яний треба, він же там стоїть. Скажи, что... Ну, все местных вяжет там, блядь, телех... да, или, что делает с ними, блядь. Кто на машинах всех расстреливает. На расстрел. машины расстреливайте всех местных, блядь. Знаете, я, я бы лучше завалил. Блядь. Скажи там, пи... там в пи... на вел... Еще, блядь, это... в рубашке на велосипеде какой-то есть. Да, да. Координа... координаты наши спалят. В общем, надо всех скрутить, связать, пытать. За некий час юрист вышел на связок. Юрист, юрист, это Рудик. В общем, вяжите всех местных, вяжите всех местных, там пи*** от вас недалеко, б***, впереди. Местных всех в... Как их вязать не знаю. В подвал. В подвалах под, всех под засовывайте. Вот посты выставить. Всех местных вяжите, выставите там какие-нибудь посты вот на фишки, по фишке. А эти пи*** наводят на нас в... рту. Кроме видеозаписи, бойцы 3 штурмової штурмовой получили радіопередач радиопередач группы Рудакова під час входа в населенный пункт Невске. у одной из радиопередач был відданий наказ про оперативно-силовые заходы в населенном пункте А саме про так звану зачистку цивільних, що означає їх ліквідацію. Хто мене свишить, хто мене слишить. Приказ місцевих жителів зачистити! Зачистити! Місцевих жителів, зачистити! Зачистити! Місцевих! Олег Рудаков народився у місті Лакінськ, Собінського району Владимирської області РФ. 34-річний чоловік має середню освіту. Дітей немає, не одружений. Коло вподобань мав типове для пересічного росіянина. До участі у російсько-українській війні Олег Рудаков ніс службу в російській армії, про що вказував у своїх соцмережах. Чоловік служив у 34-й окремій мотострілецькій бригаді. Наступним місцем служби стала ВЧ 46 111 що була ліквідована у 2011 році. Потім служив у військовій частині 637-88. Під час російсько-української війни Олег Рудаков був у складі 346-го мотострілецького полку ВЧ номер 110-48. Дане військове формування цього року знаходилося на харківському напрямку, що підтверджують заяви родичів зниклих російських військових. Згодом 346-й полк було розформовано. Після розформування особовий склад полку був приряджений до інших військових формувань. Дівське. Ми зайшли первою. 59 штурмовий полк мова йде про 59-й танковий полк зі складу 144-ї мотострілецької дивізії 20-ї загальновійськової армії Західного ВО дев'ятсот Це останнє місце служби Рудакова. Згідно з даними, виявленими у процесі розслідування. Рудаков був неодноразово судимий. У 2018 році він був засуджений Собінським міським судом Володимирської області за статтею 158 КК РФ та отримав рік виправних робіт. На цьому Рудаков не зупинився. І наступного року був повторно засуджений з обтяжуючими обставинами у вигляді рецидиву за крадіжку мобільного телефону у 2023 році на Рудакова була відкрита кримінальна справа за статтею 228, яка передбачає кримінальну відповідальність за незаконне придбання, зберігання, перевезення, виготовлення, переробку наркотичних засобів, психотропних речовин або їх аналогів. Проте справа була повернута прокурору у лютому минулого року у зв'язку з розшуком власне самого Рудакова. Олег Рудаков жив з батьками. Рудаков має рідну старшу сестру Ісаєва Олена, 42 роки, заміжня. Мала два шлюби: перший з Геннадієм Ковальчуком. Має від нього 21-річну доньку на ім'я Ковальчук Ірина Геннадіївна. Нині у шлюбі з Іваном Ісаєвим. Від нього має двох дітей. Судячи з коментарів родичів на сторінці Рудакова, вони схвалюють його участь у повномасштабному вторгненні Росії в Україну. Нами була проведена низка телефонних розмов з родичами Олега Рудакова. В этом нам помог Евген Вольнов, известный как майор Чернобаев. Первой была разговор с батьком Рудакова. Игорь Львович, день добрый. Андрей Поздняков, телеканал «Звезда», журналист. По поводу Олега мы делаем сюжет сейчас про защитников, которые ну, столкнулись с некоторыми проблемами с э, законом. Вот. Хотели бы немного раскрыть его историю. Но, возможно, это поможет в решении ситуации. В ході розмови ми дізналися, що Рудаков не виходить на зв'язок з родиною впродовж трьох місяців. Відтоді, як від нового місця служби, він повторно заїхав на територію України. Де він знаходиться? Три місяці десь. В ні. його нічого не. Тобто ви вже три місяці з, з сином не спілкувалися? Ні. А коли спілкувалися в останній раз, він де був? В Боролі, в учебці якийсь. Як нам профіль воно? Он, он же в ВЧ 94018, 59-й танковый полк 144-й дивизии служил. Ну, да. А после этого его на Украину отправили или как? Ну да, да. Ну, а командир, может быть, вам звонил, сообщал, что он погиб, или там сослуживцы какую-то информацию передавали. Да никто, ничего не снил. С допомогою Евгена Вольнова мы провели розмову також зі Свояком Рудакова, чоловіком його двоюрідної сестри, Дмитром Журавльовим. Какие истории про него хотите узнать? Истории из детства какие-то? Или как он в тюрьме сидел? Фотографии детских, где он на детском горшочке сидит? Нет, да ну при чем здесь детские фотографии? Мы делаем сюжет про военнослужащих, у которых были проблемы с законом. Вот об этой части хотелось бы узнать. Что конкретно вам нужно? Вы скажите, мы подумаем, и, может быть, вам что-то скажем. Хотелось бы узнать немножко предыстории, как так получилось, почему у него были проблемы с законом, как на это реагировала семья, как он на это реагировал. Ну, чтобы понять вообще, что за человек и как так получилось. Проте Журавльов був достатньо заляканий, адже відмовлявся йти на контакт та поділитися інформацією про вже відомі нам факти біографії Рудакова. Мы же не знаем, кто вы, что. Мы вот сейчас с вами общаемся, фотографию там поставили. Я не знаю, вы это, не вы. Может быть, вы хохол. З цієї ж розмови можна зрозуміти, що комунікація з представниками військової частини де несе службу Рудаков тотально відсутня. Якщо воєнкомат, який його призивав, не може там нічого сказати, він не знає, де він. Якщо в воєнкоматі немає інформації про нього, в воєнкоматі відкуди його призивали, а у вас є ця інформація. хто ви, значить, виходить? Також нами було проведено телефонну розмову з представниками військової частини Рудакова, в чому нам допоміг Євген Вольнов. Линии 59 да, Майор Чернобай, Оперативный Став. Рудаков Олег Игоревич, 90 -го года. Проходит у вас служба или нет? Да, есть такого у нас. Ну, он сейчас вместо дислокации, он у вас там или, или на Украине? Числится без вести пропавший. Без вести пропавший, а какого числа? 3 октября. В руки бійців третьої штурмової потрапили також докази, а саме перехоплення радіопередач групи Рудіка, нелюдського ставлення в армії РФ, до своїх солдатів. Дане перехоплення свідчить про поширеність і нормалізацію такого явища, як вбивство російськими військовими особового складу, у вигляді їх покарання. мене внимательно, вот смотри, вам дали вночі, вам дали вночі рівень на остановиться. Блядь. А вже пройшов весь день, уже пройшов практично. Весь день. Вы сказали, вам нужно немножко времени, вам дали время. А, пацаны, есть приказ, который надо выполнять. Вы подписали контракт, то есть это блядь, этот контракт, нужно выполнить. И соответственно все те приказы, которые говорят. Просто в противном случае, в противном случае, блядь, тут сейчас подскочила такая мысль, что просто вас всех соберут в подвале, и уйдут туда минометом. На... Есть на желание. Блядь, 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 блядь.